Замах на Роберта Фіцо, загибель президента Ірану Раїсі. Невже ці події пов'язані, а Орбан наступний? Про ці та інші конспірологічні теорії ми сьогодні з вами говорити не будемо. Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і сьогодні ми з вами спробуємо проаналізувати, до яких е, геополітичних наслідків може призвести і чи взагалі може призвести е, загибель президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Пройдемось достатньо швидко, але по конкретним пунктам. Е, Я виділив для себе там кілька основних питань і розпочнемо з такого, чи вплине його загибель на внутрішню стабільність саме безпосередньо в Ірані, тому що так, країну реально очолює Хаменеї як верховний лідер, як духовний лідер нації, а Раїсі як президент, ну, був, можна сказати, другою людиною в країні, незважаючи на те, що це там обрана посада. Він був вкрай непопулярним серед населення останнім часом, тому якогось такого великого ментально-психологічного удару по, по народу не буде. Але, тим не менш, Хаменеї, як пишуть аналітики, вважав, що Раїсі стане його наступником на посаді верховного лідера, і це от може утворити певний вакуум спадкоємництва. Хаменеї має тепер шукати собі наступника, і теоретично може розпочатись якась кулуарна боротьба, але я, якщо чесно, не думаю, що вона зазнає серйозних, серйозних масштабів, тому що влада зараз централізована і сильна. Вони після того, як змогли побороти те повстання, протести, які були там трохи більше року тому, вони ще більше десь закрутили гайки, більш централізували систему, і завжди, ну, коли влада перемагає народ в такому протистоянні, то вони тільки зміцнюють своє керування державою. Тому я б не очікував якоїсь серйозної нестабільності безпосередньо в самій країні. Ну і також одне з головних питань, чи може це вплинути на регіональну напруженість. Ми розуміємо, що Близький Схід – це завжди таке тліюче вогнище, і варто лише трошки підлити туди бензину, воно спалахує з надзвичайно потужною силою. Повторюсь, оскільки поки що Хаменеї лишається верховним лідером, не варто очікувати якоїсь радикальної зміни політики і в регіоні в тому числі, ні якоїсь додаткової мілітаризації, ні тим більше лібералізації влади. Тобто ем, Ці процеси, вони не зав'язані на президенті. І більшою мірою, якщо така б тенденція розпочалась, то вона б зайняла дуже такий великий відрізок часу. Тобто за короткий проміжок цього не трапиться, це, це сто відсотків. Я думаю, що безумовно за, за розвитком подій спостерігає не тільки Ізраїль, який вже, ну так, за останній час мінусував достатню кількість військово-політичного керівництва Ірану. Я не думаю, що вони причетні до цієї історії. Я думаю, що просто гора пішла до Магомета і все так трапилось само собою. Але не варто забувати, що за цією ситуацією стежать також інші арабські країни, такі як Саудівська Аравія та Єгипет. Тому що, ну, Саудівська Аравія напружені взаємовідносини у Ірана дуже давно, тут немає нічого нового. А Єгипет почав так віддалятись нещодавно достатньо, тому що цим країнам, ну і ряду інших країн дуже не подобається, що Іран намагається нав'язати своє лідерство в регіоні. Саудити, вони взагалі намагаються торгувати з цивілізованим світом, розвивати якісь взаємовигідні відносини, вони дуже сильно працюють над своєю репутацією, вкладають сотні мільярдів доларів в свій імідж. До речі, якщо хочете розбір Саудівської Аравії та як вони зараз працюють над тим, щоб зробити собі на світовій арені гарне цивілізоване обличчя, напишіть про це в коментарях. У мене думка з цього приводу, розберемо конкретні кейси, як вони працюють і чому це працює. Як же можна обійтись без питання, яке хвилює найбільше українців, як це може вплинути на а, відносини між Іраном та Російською Федерацією, чи може це там послабити їх економічно-військову взаємодію? На жаль, це дуже маловірогідно, тому що, знову ж таки, повторюсь, там далеко не все зав'язано було на президенті, плюс оцей Мохаммед Мохбер, господи, прости, скільки потрібно тих імен прізвищ запам'ятовувати для цієї роботи, це жах. Ем, так от, який став саме тимчасово виконуючим обов'язки президента в Ірані, він якраз і підписував контракти на постачання шахедів в Російську Федерацію. Тому там комунікація, на жаль, налагоджена і вона буде продовжуватись, і співпраця як з Росією, так і Китаєм, ці функціонування цієї осі зла досі існує. Для нас, в принципі, ця подія має, мабуть, більше психологічно заспокійливий ефект, тому що ми десь в глибині душі відчуваємо, що карма таки існує. Але, на жаль, на жаль, поки що вона трошки промахнулась, тому що треба було не президента Раїсі, а президента Росії, але ну, вже дуже близько. В сухому підсумку глобально нічого не зміниться в міжнародній політиці Ірану. Певний вакуум влади і наступництва Хаменеї може виникнути. Теоретично може бути якась навіть невелика внутрішньополітична боротьба. Навряд чи це призведе до внутрішніх е, зворушень, і навряд чи це призведе до того, що якісь там опоненти Ірану в регіоні спробують скористатись цією теоретичною нестабільністю для того, щоб розпочати якусь військову агресію, в тому числі навряд чи Іран якось змінить свою зовнішню політичну стратегію. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо якісь питання для вас залишились без відповіді, обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо бажаєте підтримати цей канал, в першу чергу ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу. Якщо бажаєте підтримати незалежну українську політичну аналітику, можете це зробити за ку ар-кодом на екрані або за посиланням, за посиланням в описі до відео. А поки не прощаємось.